Я згадала, що я додавала про відміну українську, господі. Коротше, я оце, знаєте, багато дуже про це то згадала, типа, я ще не знайшла це відео, але я згадала, коротше, типа, як у нас працює ще кенселінг, оце, знаєте, кенселінг, як же ж він працює у нас. І, коротше, я чомусь помічала завжди різницю між кенселінгом нашим, наприклад, і кенселінгом російським. Ну, тобто, я отак от думаю, отам от, ну, типу, пробачають багато лайна, от ти там десь прошляпився, там ще щось для когось, ну, типу, це, знаєте, як вид стрельну, типу, от, знаєте, у нас же ніхуя, у нас ти ніхуя не стрельнеш, все, це може бути, типу, знаєте, як сказати, це все, це тобі пізда. А в Росії навпаки, типу, знаєте, от там було так, що, типу, це хліб, це хайп, це круто, типу, вважається, бо вони все пробачають, вони хавають це лайно. Ну, коротше, умовно, типу, тактика взагалі інша. І я ще давним-давно помічала, що от в Україні у нас взагалі не так працює. У нас або